Привіт! І для початку подивимося, які є шрифти в самому фотошопі. Тут є такі класичні шрифти, як Calibri, Arial, Comic Sans, Times New Roman, ну і ще інші. Але бувають ситуації, коли нам потрібен якийсь унікальний шрифт, тому що ці всі шрифти хоч і хороші, але більшість із них однотипні і можуть не підходити до наших робіт по змісту. І тому зараз я покажу, як додати в Photoshop і взагалі на свій комп'ютер різні шрифти, які допоможуть вам покращити свої роботи. І спершу давайте я покажу, де на вашому комп'ютері чи ноутбуці знаходяться шрифти. Для цього потрібно зайти в мій комп'ютер, відкрити папку Windows і знайти ще одну папку під назвою Fonts, або просто ввести в панелі задач Fonts. І у вас покажуться шрифти. Ми нажимаємо по них і можемо побачити тут усі шрифти, які є на вашому комп'ютері. Тепер ми знаємо, де знаходяться наші шрифти, і залишилось тільки скачати нові. Для цього ми переходимо в Google і пишемо «Скачати шрифти Photoshop». Тут є як і платні, так і безплатні шрифти. Ми будемо скачувати безплатні шрифти. І для цього переходимо на сайт з безплатними шрифтами і вибираємо шрифт, який нам подобається. Я скачаю зразу два шрифта, потім побачите навіщо. Нажимаємо «Завантажити» і чекаємо, поки завантажиться. Після цього переходимо до шрифтів, вибираємо наш шрифт, який ми скачали, нажимаємо на кнопку «Інсталювати», ну і все, шрифти скачались на комп'ютер. І тепер, коли ви відкриєте Photoshop, Premiere Pro, DaVinci чи іншу програму, у якої є шрифти, вони будуть там відображатись. Давайте провіримо, чи з'явились наші шрифти в Photoshop. Заходимо в Photoshop, пишемо якийсь текст і тепер в властивостях змінюємо на наш перший шрифт. І як бачите, нібито все працює. Але якщо ми щось напишемо на українській мові і виберемо шрифт, тоді побачимо на ньому якісь іерогліфи. Це означає, що цей шрифт не підходить для цієї мови. Тепер виберемо наш наступний шрифт. Пишемо наше слово на англійській, і воно відображається. Тепер пишемо на українській, і як бачите, шрифт спрацював і на цій мові. Тому перед скачуванням потрібно дивитись, чи шрифт може відображатись на потрібній вам мові. На цьому у мене все. До зустрічі!